Всім привіт! Сьогодні хотіла трошки поговорити про особливості лісової діляночки. В мене от саме така. <laughs> Тому це будуть особисто мої якісь спостереження, особисто мої враження. Може, комусь стане в нагоді. Ось тут у мене невеличка діляночка. І тут, як ви бачите, дуже-дуже багато сосен та берізок. І це, в принципі, дуже прикольно, дуже затишно і красиво, але має свої особливості. Так, ну зараз ви бачите гортензію Анабель, яка тут вже повним квітом. Ну, не повним, але майже-майже. Як вона гарно виблискує. Отже, щодо лісової діляночки. Багато людей мріють про таку ділянку, але не дуже усвідомлюють, які, може, мінуси ховаються за цим. От, наприклад, з чим ми зіштовхнулися? По-перше, коли на діляночці дуже багато сосен, то на землю падає дуже багато хвої, от, гілок, от таких от, голочок, вірніше, гілочок, листя всілякого. Ну, але в основному це хвоя, звісно. От. І ґрунт стає кислий, а на кислому ґрунті далеко не кожна рослинка буде рости, що вже є ну, таким суттєвим, напевно, мінусом, особливо для тих, хто хоче вирощувати, може, там троянди якісь любить, флокси, ще щось таке декоративне. От. Тому це вже, ну, такий суттєвий мінус. Прибирати цю всю хвою просто немає сенсу, тому що коли дуже багато дерев, от вся ділянка у нас в соснах, коли дуже багато дерев, то ця хвоя падає постійно. Нічого з нею особливо не зробиш. Це треба цілими днями тільки й гризтися, що ці шишки прибирати та хвою. От. І плюс ще до всього, цей опад, він формує певний ґрунт, певну кислотність, певну якість ґрунту, завдяки якому рослини можуть добре рости, добре себе почувати. Тому що якщо ви заходите на діляночку, яка без вас існувала якусь певну кількість років, рослини тут вже формувались, От, все зчищаєте, засіюєте все газончиком. Починаєте поливати 2 рази в день. Газончик треба поливати досить часто. Ну, може, не раз, не 2 рази, але ну, раз на день то точно. А рослинки, які тут були до цього, не звикли, ну, то у вас, напевно, почнуться якісь проблеми з деревами. Не можуть почати хворіти, можуть почати сохнути, тому що це буде надмірна волога для них. От. Плюс, якщо багато дерев на ділянці, то, от як можна бачити, це буде тінь. В більшості своїй тінь. Знову ж таки, не кожна рослинка, не все буде тут рости. Що логічно. Так, це у мене черешкова гортензія, поки не визначила, куди її садить. Верніше, не садить, а на що її пустити, на яку опору чи арку, чи щось таке. От. Ну, отже, у нас специфічний кислий ґрунт, тінь і обмежений вибір рослинок. Тобто це будуть якісь тіньолюбиві, вологолюбиві рослиночки. От, наприклад, роджерсії, термера в мене квітла гарно. Термера до центру. Термера ось. От, також, берези. От у мене чудова-чудова береза, дуже красива, така прямо, дуже гарна. У берез є така особливість, це поверхнева коренева система. Корені, от береза, а от пішли її корені. От, і вони досить далеко йдуть. Там, в залежності від віку рослини, ось вони розповзаються дуже далеко. І вони всмоктують в себе всю воду і всі корисні речовини, поживні речовини. Отже, під березою рости, ну, буде, може, от хвощ якийсь чи що. <laughs> Ну, небагато, коротше, під березою буде рости, що теж є мінусом. От, тобто зробити гарний, як на картинці, як багато хто мріє, газончик, трояндочки, ну, газончик, щоб був зелененький, да, не брудненький, не в гілочках, голочках і всьому такому, ну, дуже-дуже важко і дуже трудозатратно, і води буде дуже багато, і дуже це все буде проблемно. Не знаю, може і реально це зробити, але це буде проблемно. От, Ну, чи вважати затінок мінусом? Наприклад, для мене затінок не мінус. Влітку, навпаки, затінок це дуже прикольно. Як для мене це затишно, свіженько і, не знаю, мені навпаки подобається. Тобто для мене це не мінус. Для когось, ну, можливо. Тому тут таке дуже все індивідуальне. Також тут ну, дуже багато <laughs> росте, звісно, всяких бур'янців. Я от нічого, ну, інколи я трошки там, звісно, підстригаю, звісно, щось там витягаю, але от, наприклад, зараз у мене не було можливості це робити, і все, воно повиростало, як собі хоче. Тут дуже багато сунички. Сунички. Можна її, це вона вже така, вже переспіла трошки, можна її ходити їсти зранку. Грибочки тут ростуть теж класно. Тому тут таке питання вже на любителя, так би мовити. Хто що любить, кому що подобається. От. Але для любителів таких прям декоративних садів, напевно, це не варіант. Ну і або сосон буде трошечки менше, тобто тут же їх так, ну, багатенько. Вони тут росли, ми їх просто не прибирали. Але можна, наприклад, посадити там декілька, не знаю, штучок 5 і зробити таке приствольне коло навколо газончики, якщо не буде багато тіні, і ці сосни будуть так трошки окремо, я думаю, що буде і можливість зробити гарний газончик і щось декоративне посадити. От, ми не робили, ми залишили так. От, це як такий клаптик природи, ще тут все досаджується, звісно, воно ще ділянка зовсім молода, нічого ще не виросло нормально, не розрослося. Ну, трошечки в мене тут гортензії Анабель є, всякі хости, астільби. Таким чином оформлене. Трошки в такому дикуватому вигляді. Ну, це теж справа смаку. І кожному подобається. От. Такі от різні хости. Цього року вже вони трошки так підросли. Думаю, може, хай квітнуть. То я зрізала ці квітконоси, думаю, хай квітнуть. Не буде щось. От, сіється дуже багато от ромашечки, якісь незабудки в мене тут, якісь фіалочки, барвіночок. Це я садила. Ну, це таке вже на любителя. Тобто я вирішила, що ця діляночка в мене буде Така от трошки дикувата, там на фасаді більш цивілізовано, а тут трошечки так розхлябано. Отако. Там куничнички, пасконник. А також не додала, що тут купа мурах, я з ними нічого не роблю, але багатьох людей дратує. Ну, не знаю, я от накопали тут, треба, може, трошки підчистити. От такі якісь пустельні ці зробили. Ну, нічого не витравлюю, не заливаю хімією принципово, тому що це, знову ж таки, я тут їм суницю, збираю гриби і заливати все це хімією не збираюся абсолютно. Мурахи мені не заважають, хай собі живуть. Єдине, що якщо от вже тля з'являється десь там на троянді чи на калині от була тля, ну да, то я локально, так би мовити, оброблюю, ну звісно. А так от глобально, то ні. Ні. Стараюсь взагалі це все мінімізувати. От, ну, от такі справи. Насправді скажу, що для мене в таких діляночках дуже багато плюсів, ну, для когось, може, це і мінус. Дякую за перегляд. До побачення.